Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст «Кому дістався бублик». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За пташками із самої верхівки грубезної верби спостерігав старий грак. Перше слово «верхівки». Для того, щоб правильно записати літеру Е чи І, необхідно пригадати правило. Якщо у нас є ненаголошений ЕІ в корені слова, то для того, щоб перевірити, яку літеру правильно написати, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Верхівка – верх. Верби. Це теж правопис тієї ж орфограми, ненаголошений ЕІ у корені слова. Щоб перевірити, яку літеру правильно написати, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Верба – верби. Спостерігав. Щоб правильно написати це слово, нам необхідно пригадати правило на правопис префіксів з «с». Префікс «с» пишемо перед буквами, що позначають глухі приголосні К, П, Т, Ф, Х. Щоб їх краще було запам'ятати, треба користуватися висловом «кафе-птах». Спостерігав. Пишемо префікс «с». Він уже кілька років безвилітно жив на подвір'ї. Безвилітно. Пригадуємо правило, префікси розбез завжди пишуться з літерою «з». Подвір'ї. Після літери «Р», якщо вона позначає твердий звук, пишемо апостроф. Восени ці птахи збираються у великі зграї, починають кочове життя. Восени. Восени – це словникове слово, правопис його просто треба запам'ятати. Збираються. У дієсловах вимовляємо «ця», але пишемо «тся». Що роблять? Збираються. Великі. Щоб правильно написати це слово, ми знову ж таки пригадуємо правило правопис ненаголошених ЕІ у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Великі – велич.
Життя. Тут у нас дві орфограми. Ненаголошений ЕІ, у нас уже було таке правило. Підбираємо перевірне слово таке, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Жити. І друга орфограма – подовження приголосного. Подовження приголосного на письмі передається двома однаковими літерами. Удень летять на звалище, де завжди знайдеться їжа. Удень. Разом пишуться прислівники, які утворені за допомогою префіксів прийменникового походження від різних частин мови. Ми знаємо, що є такий прийменник «у», іменник «день». Якщо ми утворюємо прислівник, де «у» буде являтися префіксом, то необхідно писати це слово разом. Знайдеться. Вимовляємо ця, пишемо ця. Що зробить? Знайдеться. Увечері. Це теж прислівник. Якщо прислівник утворений за допомогою префікса прийменникового походження із іншою частиною мови, то ми тоді будемо писати разом. Є такий прийменник у, вечір іменник. Разом вони створюють прислівник увечері, і ми пишемо це слово разом. Увечері повертаються в місто. Повертаються, вимовляємо ця, пишемо ця. Що роблять? Повертаються. Серед будинків і затишніше, і тепліше. Тепліше. Як ми запишемо слово тепліше? Для того, щоб перевірити правопис ненаголошених «е» у корені слова, змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Тепліше, тепло. В третьому завданні необхідно позначити, хто є головним персонажем тексту. А. Оповідач, Б. Грак, В. Горобці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Головним персонажем тексту являється грак. Четверте завдання. Покажи стрілочкою, у якому реченні розкривається кожне почуття. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Ми маємо почуття розчарування, байдужість, подив. І такі речення. Горобці від здивування аж оніміли, дзьобнув раз, вдруге, не вдалося відколоти ні крихти. Грак навіть оком не моргнув на лайку дрібноти. Розчарування у нас виражається у реченні дзьобнув раз, вдруге, не вдалося відколоти ні крихти. Байдужість. Грак навіть оком не моргнув на лайку дрібноти. Подив, горобці від здивування аж оніміли. П'яте завдання. Продовж речення. Я сподівався, що горобці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Я сподівався, що горобці здогадаються змочити сухарик в калюжі. Шосте завдання. Познач речення, у якому дієслово вжите в переносному значенні. А. Грак неквапом злетів на асфальт. Б. Я стояв на балконі. В. Горобці й синиці ображено залементували. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб правильно виконати це завдання, нам необхідно пригадати, що таке переносне значення. Переносне значення – це коли дія, яка відбувається, переноситься з живого предмету на неживий. Дивимося, де у нас може бути такий перенос дії з живого предмету на неживий. Горобці й синиці ображено залементували. Сьоме завдання. Покажи стрілочкою речення з відповідними однорідними членами. Підмети, другорядні члени речення, присудки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб правильно виконати це завдання, нам необхідно пригадати, що однорідні члени речення відповідають на одне й те ж саме питання, належать до одного і того ж самого слова, являються одним членом речення і являються однією частиною мови. Перше речення. Серед будинків і затишніше, і тепліше. Серед будинків як? І затишніше, і тепліше. Тут у нас два слова відносяться до одного слова, належать до однієї частини мови і являються одним членом речення обставиною. Обставина – це у нас другорядний член речення. Друге речення. Узяв я на кухні сухаря і кинув птахам. Я що зробив? Узяв і що зробив? Кинув.
Це у нас будуть присудки. Так, поєднуємо. Горобці і синиці відступили перед сильнішим. Хто? Горобці і синиці. Це у нас головний член речення, підмет. Восьме завдання. Визнач рід, число і відмінок виділеного в реченні прикметника. Узяв бублик у дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас у реченні виділено слово «найближчу». Найближчу відноситься у нас до калюжі. Це прикметник, співвідноситься з іменником калюжа. Прикметник змінюється за числами, за родами і відмінками разом із іменником, з яким вони пов'язані за змістом. Ну, давайте тепер будемо визначати рід, число і відмінок. Найближча калюжа – це буде у нас жіночий рід, число однина і відмінок знахідний. Кого що? Найближчу калюжу. Дев'яте завдання. Доведи, що граки й ворони – розумні птахи. Напиши про це речення, текст, використовуючи 3-4 речення. Я вам бажаю творчих успіхів. Дякую вам за роботу. До побачення. До нових зустрічей!
Доброго ранку.